Доброго дня, малята! Я рада знову вас вітати. Малята, давайте поглянемо, як змінилося все навколо.
Яким стало небо? Синім, яскравим. Поглянемо, як змінилося сонечко. Воно піднялося вище і світить сильніше, зігріває землю. Дітки, усе це свідчить про те, що сурова і довга зима нарешті закінчилась. Яка пора року до нас прийшла? До нас завітала весна, вірно. З'являються перші весняні квіти, зеленіє травичка. Звичайно, зараз рання весна, і тому дерева поки що не розпустили листочків, а тільки готуються це зробити. Бруньки на них набухають, відчуваючи весняне тепло. Але є таке деревце в нашому краї, яке вітає ранню весну своїм дивовижним цвітом. Що це за деревце, діти? Ви впізнали його? Це верба. Погляньте, малята, що відбувається з гілочками верби. Вони цвітуть, укрилися цвітом. Ох і гарний вербовий цвіт. А як ми називаємо його в народі? Котики, так. А чи знаєте ви, чому їх так називають? Тому що вони на дотик м'які, пухнасті, мов хутро справжнього котика, і тому їх так називають. Коли квіти котики верби відцвітають, зверху вони вкриваються жовтим пушком. Верба є народним символом України, нашої держави. Верби ростуть біля річок, ставків. Вони дуже люблять воду. За українським звичаєм вербу висаджують біля річок та ставків, щоб вона оберігала береги від обвалів та змулювання. А ще вербу в народі вважають цілющою рослиною.
Дітки, то про яке весняне диво ми говорили сьогодні з вами на занятті? Про вербові квіти, котики, вірно. І я сподіваюся, що після того, як вам стало відомо про вербу, народний символ України, ви не будете ламати її гілочок, а будете милуватися цим весняним дивом, яке подарувала нам сама природа. Молодці! До побачення! До нових зустрічей!